Євроклуб і Братислава. Прямий рейс. Київ-Братислава. Братислава, Київ. Бронювання квиточків на сайті є клуб крапка ком крапка ю а або за телефонами менеджерів шістдесят п'ять євро. Оплата при посадці або купуєте собі місце, вибір. Доброго дня. Як вам Євроклуб?
Я не їду, дочка, я дочка їде.
А, дочка. Як часто користуєтесь Євроклубом?
Перше.
Вперше. Братислава, Київ, прямий рейс. А чого саме обрали Євроклуб? Можна питання? Вибачте, треба.
Обрали через те, що більшість їде через Польщу.
Угу. А вам треба Вишнє-Німецьке. Ось, бачите, кому потрібен кордон Вишнє-Німецький Ужгород, Євроклуб їздить через Вишнє-Німецьке та Ужгород. Вівторок, субота, дев'ятнадцята година, Млинські Ніви. Пасажири обирають, гарний сервіс, е, автобус на туалеті, на інтернеті, чай, кава, водичка на гарних водіях, е, з без судимості. Це важливо, <laughs> щоб донька доїхала нормально. Сергій Vladi та компанія Євроклуб. Млинські Ніви, Братислава, дев'ятнадцята нуль нуль, прямий рейс Братислава, Київ, вівторок, субота.